<laughs> Що, роздіваємося, йдемо. Як тобі ведмедик?
Пані, та то ведмедиха.
Ведмедиха?
Та. Ведмедиха зараз її за шляпу та й до хати.
<laughs>
В нору. Всі стидає відео.
Стидається?
Так. Що, йдемо, йдемо. Зараз раз, раз поїли.
Ну так, коротше, прийшли ми на сніданок.
Доброго раночку.
Доброго ранку. Прийшли ми на сніданок, вже встали. Сьогодні ми вже встали.
Так. У мене так жарко було, бо запухав, кула, все всі позадувало, став, знає, де є.
Звісно, спухли. Коротше, що йдемо зараз снідати та й будемо. Що зробили, блін?
А як?
Ну що, молодіж, подивіться, що ми маємо. Взяли собі отаку от їжу. Всякі салатики, помідорчики такі от. Такі от яєчка, брокколі, канапочки, то шампусик.
Що, риба?
Ну і кожен майже те саме взяв собі.
Так. Ну що, я пропоную стравохід погнати.
<laughs> Та?
Так.
Ти і так як без вулика виліз.
Назва. Він не просихає.
<laughs> Він не просихає.
Я
Юрко вже не має здоров'я.
встаю зразу, я п'ю, а я на що приїхав? Я можу і вдома поспати.
Та?
Так. Приїхати і можна собі напити.
Тут, кавалерочка, є багато відомих людей. В той час, коли ми якраз Владзя і компанія, ці як варіати шоу, та?
Так. Так. Варіати шоу, так. Ну.
І тут є такий київський блогер Серджо, той, що має Ауді таку серйозну. Алло, вже всі понаїдали, вже спите? Бігом на лижі.
Зараз, брат.
Та бігом.
Зараз, та чекай секунду.
Група ся випасла, поїла, спить. Скільки можна спати? 15 годин спиш.
Льода робити не хоче мені.
Не хоче?
Ні. Ну спати хоче.
Вона вже в той круг не влазить. <laughs> Ладно, жартуємо. Поїхали.
Давай.
Йдемо помаленьку ся одівати. Йдемо на лижі, бо тому що гарна погодка.
Ну.
Бачите, не було 3 тижні снігу, але ми приїхали, почався сніг. Ну, у нас добра рука, ні?
Ми з доброю душею сюди приїхали.
Ну все, вдівайтеся і пішли. Зараз будемо йти на лижі, молодіж, подивіться, яка ладня погодка. Ялиночки вже всі в снігу. Дивіться, яка краса. Потім ще має падати цілу ніч сніг. Вечірком підемо в джакузі. Дивіться, які там жара, яка як бульчить. Джакузі на дворі.
Що, зараз йдемо ще єгер буде на нові траси?
О. Ну, собі трохи єгер, а потім як мужики, коли в джакузі підемо зразу в сніг, щоб тіло розпарилось прям.
В натурі?
Як спортсмен.
Ти зараз йдеш на серйозну трасу, він тобі не говорить, червона така жорстка.
Та на червону я точно.
Я тобі реально говорю?
Я його заб'ю.
А там близько й чорна. Слідкуй. А ви ставте мощніші реакції, молодіж. <laughs> Той німець. Їдемо до гори. Зараз будемо все возили. Слідкуйте, кавалерочка. Гарна погодка. Буде весело. Показую вам, кавалерка, ті краєвиди, подивіться. Сніжок падає. Ялинки вже починають біліти.
Ну, файно, погодка все шикарна.
Ви готові всі возити, хлопці?
А як же ж?
Бо німець ні.
Зараз беремо серйозні.
Я помаленьку.
Зараз беремо серйозні висоти, правильно?
Нічого.
Правильно, зараз, коротше, будемо їхали аж туди, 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 на саму-саму-саму гору. Коротше, вище хмар.
Ми включимося вдома.
Так що такі то справи. А ви насипайте мощніші реакції, молодіж. А ми для вас будемо показували, де класно, де не класно, скільки все коштує і так далі.
Так, будемо вам такі румком робили, щоб ви, хто будете їхати сюди, щоб знали, що
Але треба ще єгером все заправити легенько.
Так, а ми забули.
Дивіться, скільки є людей. Возитися трошки тяжко, бо тому що багато людей і все збивають. Все, ми полетіли. Кавалерочка, приїхали на самий вищий підйомник. Подивіться, яка краса. Словами то не передати. Вище хмар. Пацани вже тут розливають.
А як? Що, ваше здоров'ячко?
Яка краса, да? Вищого підйомника буквально нема. Ми на самий вищий піднялись. Дивіться, знизу які гори. Вище хмар. Сильно, сильно.
Люкс!
Мам, я в шапці.
Елегантсько, Назаре! А ще коли є...
І в серці Карпат.
Так.
Йоп! <laughs> Чуєш, що пташка летіла чим срала?
Вона не може, ні? Ну не годно. Можна? Давай, п'яшка.
Новий піднос?
А як? Ми що, на похороні? Що по одному? Добрі.
Зараз?
Мені ще така забава подобається. Я не станем там віп'єм. А більше два, ти будеш соснами що донизу.
Гляньте, кавалерка, який туман. Максимальна висота, туман. Ніц не видно, зараз летимо на чорну трасу. Чорна наша, не? Та ми вже стільки, що вже можемо і чорну брати, і вже яку хочеш.
Назар, я зараз можу котроса додолу спускати. Валимо.
Вважай червона, червона вважай! Вважай червона!
Боже, що?
А! А!
Та валимо, ти ж навіть не почуєш. О! Дай Боже, побачив.
Дай Боже!
Наші підписники всюди.
Хочеш фотку, фотку, фотку. Йо. Леонід, що ти чудиш?
Маші чорна.
Майже чорна?
Ну, навіть професіонал такого не робить.
Оп! Пішов. Дріфтер. Ну ти дріфтер. До гори, до гори йде, до гори йде.
То ружьо, знаєш, по мішеням стріляють.
Дати. Думаю, він хоче горючого.
Дивіться, які красоти красиві. Дивіться. На тім підйомнику ми якраз піднімалися. Бомба. Ладно, поїхали далі.
Але, чуєш?
А.
Я ж таке вухо почув, що ще горючий є.
Та?
Ну, давай.
Німей, що там червона? <laughs>
Брат, поможи!
Та живий, конечно. Вставай.
Я не стай!
Та вставай.
Та не стану я.
Давай, давай, я тебе вірю. О, давай, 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 давай.
<laughs> Давай. Та вставай.
Та зніміть мені лижу!
<laughs> Швидка приїхала, блядь.
То не місце.
Швидка, наші підписники приїхали.
Ну, наші бізнески сюди є. І в моргу, і в швидкі, і в поліції. Сюди, ні?
Ну.
Фух.
Поміг, поміг. Бо він їхав за нами, перевіряв, що все чітко, знаєш.
Так, він був заключаючий.
Заключаючи, да.
Та я не шарив, що тут і ворот.
Що, ще донизу і...
Пішов, і пішов, і пішов. <laughs> О, я не можу з нього, блін. На камеру так не виглядає, але спуск нормальний, спуск нормальний, молодіж. Да, жорстко, жорстко.
Тупо всі кинулись, ти прикинь?
Ти прикинь, братан? Шакали, не? <laughs> Давай, давай. От так, кавалерка, дивіться, яка краса. Дуже гарно. Максимально. Максимальна реакція, кавалерочка, на ті кольця. Бо на ютубі відео не буде, тільки все в телеграмі для вас. Як завжди, купа кавалерки. Дивіться. Купа люда.
Я десь відписав. Певне, всі паси маєте на повний день. Два.
<laughs> Що все обняли двоє? <laughs>
Як спав назад.
Бомба. Ти що, дебіл? Тікай скоро.
Забирай його.
Будь ласка, я не хочу більше.
Тікай. Фу.
Назік, я не хочу більше їхати сюди.
Що, страшно, ні?
Я не хочу, будь ласка. Боже. Дай спокій. Дай відос, дай привіт. Передаю вітання всім. Щастя, здоров'я. Красава.
Кавалерочка, що ви поняли?
Де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт.
Музичка грає для нас. Нікого нема, тільки ми.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, а як вітер з полонини полетіти не захоче все одно, знайду дівчину.
Давай, вікно.
Та чекай.
Братчику, давай ще лабани доброго.
Цвітуть духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а двоє йдуть щасливі в коханні.
Так, Льоня якусь пісню все замовив. Не знаю.
Та зараз, зараз.
Як не чекав на таку, як ти, красуню, і раніше я не знав, що покохаю тебе, але час настав, зустрілась мені, і я тебе покохав, тебе не віддам. Я тепер нікому, мила, ти повір моїм словам. І зі мною ти щасливою будеш, моя любов. Мов квітка цвітеш, і гарніше, мила моя, тебе. Так зорі запалали, зорі запалали на весь Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
Кавалерка, ви сі подивіться на того дідька.
Що ти хочеш?
Чуєш?
Що?
Вставай, до хати йдемо.
Ти йди, я се годинку з другу полежу, я ще потім верну.
Ти ж на сніг падає, тебе засипе.
Якраз зимно.
Падає сніжок.
Якраз зимно, файно, я ще утвержі, я ще послав тих двох по флешку.
Чуєш? Ти де їх послав?
О, нормально.
Тобі мало? Вставай.
Пиші, зараз
Трошки тебе треба розтормозити.
кіщели ти мені по морді то розтираєш.
Йоп твою мать.
Фу, я...
Напило. Вставай.
Та я зараз з ними прийду.
Ти зараз треба буде шукати.
Та що ти? Та дай мені віддихнути.
Де б ж віддихав? О, дивись, хотіло спати на снігу. Бігом. Дивись, треба ще вести. Гроші не погубив.
Бо ти жінку пильнує мене.
Дивіться. Снігомашина.
Не входить.
<laughs> Снігоход. Чуєш, він нам на завтра трасу чистить.
Завтра до вечора.
<laughs> Його ж треба занести на той поверх.
Ти мене лишиш спокою чи ні? Нині?
Присипе снігом буде, ходи.
Всі брезли,
Ти ще їх за фляжкою послав. Дивіться, нам на завтра трасу чисти. О, люкс. Фу, поки за Оленю заніс до хати, то все змучив. Куди він поїхав? Він це що має загорнути, ні? А, зараз, певно, буде звідси горнув задом. О, їде сюди, так як я казав. Дивіться, як ладні. Ставте моцніші реакції на максимум, кавалерочка. Дивіться, хто вам таке покаже, як не ми? Люкс. І пішов, і пішов. Сніг падає, файно, ні? Дивіться. Але ладні, але ладні. Коротше, йду я, молодіж. Положити Льоню спати. Зараз ще фляжка до нас йде, але теж так. Я вже, певно, не буду мав сили, бляха, на ту фляжку після тої фляжки писати. Тому ми вже будемо так, без камери. Ще раз їде, дивіться. Пару раз. Моцно.